28, 29 та 30 березня у Житомирі проведуть масштабну зустріч «Сильні духом» для ветеранів та їхніх сімей.
Ми мали попередньо вже організаційну зустріч з громадськими організаціями, з управліннями, які долучилися до організації цієї події. І 28 березня з 16 годині розпочнеться мотиваційна зустріч.
Там будуть виступати звільнений з полону, там будуть виступати хлопці, які паралімпійські чемпіони з ампутаціями, які приїдуть спеціально до нас, поділитися особистими історіями. І мета мотиваційної зустрічі, щоб вони розказали про свою історію і як спорт їм допоміг.
Перед мотиваційною зустріччю відбудеться виставка ветеранських та громадських організацій, які працюють з учасниками бойових дій і готові залучати їх до різних видів спорту. Вже наступний день зустрічі присвятять змаганням на різних локаціях.
Відбудеться відкритий килим з джиу-джитсу, настільний теніс, товариська гра з міні-футболу і змагання з армфутболу, ампфутболу. Крім того, долучиться команда «Покрова Львів». Це якраз команда військових з ампутованими кінцівками, які приїдуть на ці змагання 29 березня.
У завершальний день відбудеться відкрите тренування з волейболу сидячи та заняття з веслування на човнах «Дракон». Увесь захід націлений на об'єднання молоді, ветеранів та їхніх сімей, аби показати, що громада їх підтримує.
Ми взагалі цією зустріччю не тільки робимо дуже велику справу, об'єднуючи, да, щоб люди бачили і долучалися, а ще й показуємо, що Житомир, він не останній в лавах тих, хто турбується про своїх ветеранів. Тому що я вважаю, що нам пора виходити з тіні і бути видимими.
Можливість зареєструватись з'явиться найближчим часом. Для цього можна скористатись посиланням, опублікованим на офіційних ресурсах Житомирської міської ради та організаторів. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. В рамках першого туру другої групи чемпіонату України серед жіночих команд Вищої ліги ЖФК «Полісся» провів гру із ЕМС «Поділля». Першу вдалу атаку реалізувала Юлія Стець, відкривши рахунок на 7-й хвилині. Далі Тетяна Тріль подвоїла перевагу житомирянок на 9-й хвилині, а за мить Діана Мушенська оформила третій гол для «Полісся».
Не поспішають вони десь швидко розігрувати, але подача відбувається з штрафного майданчика. Тут зрізається м'яч ноги гравчині ЕМС Поділля і відкриває рахунок у нас у цьому поєдинку. Житомирянки, сьома хвилина, і ми маємо перший гол. А тут уже в нас сьома хвилина і рахунок у нас 1-0. Швидко забивають команди. Атака знову Полісся триває. Подача пройшла, удар по воротах!
Давайте, давайте активніше писати про географію і приєднуватися в наш ефір. 226 у нас на ефірі. Атака Полісся знову триває.
Житомирянки не збирались залишати шансів вінничанкам. На 28-й хвилині Стець оформила дубль. Однак гості теж змогли відповісти голом від Марії Січко. А вже на 36-й хвилині автогол Яни Яскової збільшив перевагу Полісся.
Бачимо, що тут скільки ждав, ждав і нарешті дождався. Ну так, мем, але сьогодні він максимально актуальний. Подача до штрафного майданчика. Цікаво, як же розпорядиться регламент. Тут помиляється, на помилці ловлять в цьому моменті. Тетяна Тріль закидає на Юлію Стець. Стець пробиває по воротах. Та ні, все-таки був простріл і...
Під кінець першого тайму житомирянки забили ще три голи. Юлія Стець оформила хет-трик на 40-й хвилині. Одразу ж по цьому Семенюк поцілила у ворота суперниць, а вирішальну крапку у грі поставила Софія Низова.
Положення поза грою. Атака Полісся триває. Юлія Стець пробиває по воротах. ЖФК Полісся в цьому сезоні. Знову атака ЖФК Полісся триває. Тут же на м'ячі інша гравчиня Юлія. Атака житомирянок триває. Великими силами вони далі йдуть в атаку. Голодні хижачки пробиває по воротах.
Другий тайм закінчився без забитих голів. Як підсумок, перемога житомирянок 8-1. Юлія Стець, яка дебютувала у складі Полісся, розповідає, хет-трик, який вона оформила у першому таймі, розвіяв її хвилювання.
Хвилювання в мене були дуже великі. Десь, мабуть, 3 дні я хвилювалась до цієї гри. А перед виходом з дому, то це було взагалі... Не показую свої хвилювання, вони десь тут всередині, але після свистка хвилювання проходить.
Під час міжнародної паузи ФК Полісся зустрілась в товариському матчі із Буковиною. Перший тайм розпочався із традиційного контролю м'яча вовками. Вже на 15-й хвилині господарі поля створили небезпечний момент. Веліфер отримав передачу від Йосифі, проте не зміг реалізувати атаку.
Йосифіна накручує м'яч під себе. Подача на дальню стійку. Удар по воротах.
Гравець Буковини Кольцов виконав штрафний удар на 23-й хвилині. Однак голкіпер Полісся Кудрик перевів м'яч у кутовий.
Він подачу. Так, відходить Ян Морговський. Подає Віталій Кольцов. Удар по воротах. Кудрик рятує в цьому моменті.
У другому таймі Бабенко здійснив удар за меж штрафного майданчика, проте поцілити м'яч у ворота не вдалося.
Блокують захисники Буковини, але втрачають знову м'яч. Удар з дальньої відстані по воротах.
Попри намагання обох команд, зустріч провели без голів. Проте того ж дня відігратись за клуб мали можливість гравці команди Полісся-2 у контрольному матчі з цією ж Буковиною. Але на початку першого тайму гості змогли відкрити рахунок. Голом відзначився Андрійчук.
Ну і шанс тепер на свою атаку швидку не вдалося швидко перейти вперед. Тут помилка. Удар з близької дистанції. М'яч влітає у сітку.
У другому таймі гості не залишили спроб вийти вперед вовкам. Три голи забили гравці Буковини за 10 хвилин.
Ну і зараз дуже хороша атака від Буковини. Лівим флангом атакують Кілевий. Ні, не удар, передача, м'яч влітає у сітку.
Удар, м'яч у сітці, 3-0 стає рахунок. Падіння, арбітр дає грати далі. Удар, ой-ой-ой-ой-ой, який курйозний гол зараз.
Наступний товариський матч ФК Полісся проведе із Поділлям з Хмельницького 21 березня в рамках підготовки до офіційних матчів.
Для чималої кількості людей соціальні мережі стали частиною повсякденного життя. Через них спілкуються, дізнаються новини, працюють і відпочивають. Для одних це зручний інструмент, а для інших – причина залежності чи інформаційного перевантаження. Тож ми запитали житомирян, як соцмережі впливають на їхнє життя.
Так, однозначно впливають, адже там я здебільшого проводжу свій вільний час, окрім там читання книг.
Ну, звичайно, впливає. Ну, дивишся, що краще, що гірше. Все, ну, моніторимо, <laughs> так сказати.
В соціальних мережах взагалі не сижу. Справа в тому, що мені продала ноутбук, і в мене не було доступу до ВКонтакті, це був вересень 17-го року. І на Фейсбуці в мене є дві сторінки, одна стара, друга теперішня, але я нею не користуюся. Я взагалі взяла за правило щодня прописувати афірмації.
Вони впливають на життя всіх громадян, напевно, не тільки нас, але й молодь, діти.
Не витрачаєш час, не проводиш з близькими, а сидиш в мережах. Ну, а діти то взагалі страшне. Замість того, щоб книжку почитати, це я навіть на прикладі своєї дитини кажу. Замість того, щоб прочитати книжку, сидить там, наприклад, в тому ж самому Тиктоці, дивиться ці відео маленькі.
Звісно, дуже впливають. Ну як саме, ну не знаю, ну багато чого дізнаємося з них, всякі новини, не знаю, бо я так новини по телевізору не часто дивлюсь, а в соцмережах саме так. Також якийсь певний вплив з них іде, тренди, мода.
Ну, я в соціальних мережах нема часу <laughs> сидіти.
Взагалі?
У мене троє дітей, <laughs> які соціальні мережі.
А як ви новини відслідковуєте там?
Ну, телеграм-канал читаю вечором перед сном, пролистую.